Вітаю вас! Мене звати Елайла. Давайте подивимось ваше послання на сьогодні. Що вам потрібно знати, що вам хочуть передати вищі сили. Так. Мені показують тут, щоб ви не спішили в якійсь ситуації, на яку ви питаєте. Мені показують, що зараз у вас у житті може бути деяке застрявання, або здається, що все застрягло, нічого не рухається. Мені показують, що відбувається виправлення ваших енергій на тонкому плані. Тобто, або зцілення ситуації, або зцілення емоцій, або буквально ви хворієте і відбувається зцілення. І тут показують, все буде добре, ситуація вирішиться для тебе дуже благісно і правильно, потрібно просто зачекати. Тобто мені показують, щоб ви тут навіть не робили ніяких активних рухів. Що, ви ще просто чекати? Ну, тут показують навіть не просто чекати, да, а глибоко працювати із своєю підсвідомістю. Тобто, мені показують, можливо, є якийсь страх, можливо, є якесь накручування, можливо, є дійсно якась глибинна енергія, із якою вам потрібно попрацювати, щоб зникло у вашому житті якесь тут непорозуміння. То, що мені показують, да, що ви як в стані розхитування. Знаєте, яка ні те, ні се, ні риба, ні м'ясо. Ви з ноги на ногу топчетесь тут в якійсь історії. Да? Буквально тут, можу, тут мені енергію показують, тут мені не показують. Ну, в когось, да, може, ви перебиваєтеся фінансами, і це дуже довго. Ну, мені показують, що ситуація... Давайте так, що вам потрібно зробити прямо зараз, чи усвідомити, чи зробити, щоб змінити цю ситуацію на краще, вищі сили. Ну, покажуть, усвідомити, усвідомити, що усвідомити, що потрібно усвідомити. Що будь-який негатив, який прийшов до вас у життя, це не просто так. Що він вас трансформує, і це потрібно для вашого найвищого блага. Ось так говорять вищі сили. Ну, тут, тут просто глибоко про те, дивіться, я давала послання від вищого я, я давала послання душі на основному каналі. Раджу вам послухати, тому що вам тут потрібно глибоке усвідомлення, що будь-який негатив, будь-яка ситуація, будь-яка емоція, яка є у вашому житті, вона не дається вам просто так. Вона дається вам для того, щоб ви зростали крізь це. І тут про це говорять. І як тільки ви це усвідомите, ви це пропрацюєте, мені показують, ви зразу стаєте людиною, да, як маг свого життя, як творець своєї реальності, яка щаслива від того, що відбувається в житті. А допоки ви ще маєте тут розібратися, тому що щось потрібно у вашій підсвідомості все-таки зцілити. Дякую вам. Підписуйтесь.